Вас вітає Brain Train. Все просто. десять запитань, десять секунд. Одне питання, один бал. Не забудь поділитися своїм результатом в коментарях. Що завжди попереду, але ніколи не можна наздогнати. Майбутнє. Що має багато ключів, але не може відкрити жодних дверей. Піаніно. Що може літати без крил. Думка. Що завжди в русі, але ніколи не змінює місця. Час. Що завжди в тіні, але ніколи не відчуває холоду. Кінь. Що має багато зубів, але не може кусати. Гребінець. Що падає, але ніколи не піднімається. Ош. Де вперше виявили картоплю? У землі. Яка найсерйозніша проблема зі сніговими черевиками? Вони тануть. Де може бути океан без води? На карті.